Благослови, владико.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ти, Боже, утворив з них струмки і ріки, щоб на землі появилося життя, щоби водою могли користуватися рослини і тварини. Ти в пустині гірку, шкідливу воду деревом перетворив на здорову через посередництво Мойсея, і пішли нам благословення своє на оцю криницю, і воду в ній благослови. Міцною правицею своєю віджени від неї всякі ворожі підступи та пакості злих людей і вплив нечистих духів. Нехай вода в цій криниці завжди буде в достатку, а всі ті, що будуть споживати її для їжі чи на інші потреби, отримає добре здоров'я, силу проти різних недуг та спокус. Бо Ти, Господи, все благословляєш і освячуєш, і Тобі ми славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Цим окропленням свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє перемог. Охорони люди Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемоги.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дуже гарна система, хай Бог благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Смачна водичка. Кожен, хто буде пити оцю воду, знову захоче пити. А вода, яку я дам йому, стане джерелом води, що тече в життя вічне. Всечесні отці, достойні представники влади, достойні наші представники благодійної організації, при сприянні яких ми тут освятили цей бювет. Дорогі браті і сестри, сьогодні знаменна подія в місті Южному. Надзвичайний час. Сьогодні ми посвячуємо оцей бювет криницю для загального вживання громадян і жителів цього міста. Це є дуже гарний символ. Без води нема життя. Без води фактично жодна рослина, жодна тварина, а тим більше людина не може існувати. Криниця буде кормити водою наше тіло, а церква – нашу душу. Життя є душа, яка безсмертна. І ось цю душу безсмертну треба, власне, черпати, оживляти у храмі Божому. Дозвольте мені щиро подякувати найперше отцю Василю, який був ініціатором цієї криниці біля храму. Отче Василю, хай Господь винагородить вам, благословляє через вас також всіх тих, хто причинився до повстання цієї криниці бювету. Хай благословить щедро всіх тих, хто буде черпати з цієї криниці воду для свого життя, оживлення.
Я напився, вона дуже смачна, я вам скажу. Дуже смачна водичка.
Сама ідея, сама думка про появу цього об'єкту в нашому місті спонукала нас в минулому році, коли Миколаїв переживав обезводнення, і ми дуже багато води намагалися доставити туди. Прийшла така думка, що Южне теж дуже далеко від водозабору, бо наша вода дністровська. І як, не дай Боже, щось станеться, все місто залишиться без питної води. І Господь поблагословив, дав добрих людей, добрих партнерів, і все вдалося. Дякую всім, хто спричинився, хто допомагав і допомагає. Хай Господь всіх благословить. І дякую вам, Владико, за молитву і освячення.
Поки воно тримається, обережно, воно дуже сильно проходить.
Від самої ідеї до її завершення більше як 9 місяців. Так? Але безпосередньо до робіт приступили в липні місяці, почали бурити свердловину. Поки пробурили свердловину, паралельно почали будувати саме приміщення бювету, де є додаткові там техніка, обладнання, яке ще доочищує ту воду, яку ми добуваємо з-під землі. Ну і от сьогодні, тобто якщо по роботах, то від липня до сьогоднішнього дня от майже все зробили.
Бачу, там декілька ємностей для води. Скільки літрів загалом можна отримати?
Наша потужність дозволяє подавати чисту воду 4 кубометри в годину. Там всередині є спеціальні ємності, які накопичують, і от в мірі їх випорожнення підкачується знизу, очищується і заповняються ці резервні баки води.
Хто зможе набирати цю воду і коли можна приходити?
Абсолютно всі мешканці нашого міста. Це не є суто для нашої спільноти. Ми так і думали, що це для всіх наших мешканців, для тих, хто знайшов у нас притулок як біженці з зони бойових дій. І бювет буде працювати очищення, ну, можна набирати з 6 ранку до 19 вечора кожен день. Там далі воно буде відключатися автоматично, тобто після 7 вечора вже кнопка не буде працювати.
Ви сказали про те, що ви зрозуміли, що потрібна Южному вода саме тоді, коли у Миколаєві зникла вода.
Власне, що ми дуже сильно переживали за наше місто побратим Миколаїв, бо вони фактично наші герої, вони нас врятували від окупації. І коли вони опинилися без води, наша церква є в Миколаєві, та, наш фонд теж працює в Миколаєві, Карітас. І ми дуже багато води возили. І я зрозумів, що Возити воду ложками – це нераціонально і фактично дуже дорого. Та? Бо навіть якщо ми доставляємо там 30 палет води, та? Це велика машина. Але це буквально на кілька тисяч людей, і якщо взяти, ну, там мінімум по 6 літрів води на добу на кожну людину, це ніщо. Та? І я дуже хвилювався за наше Южне, теж, бо я розумію, що ми найвіддаленіша точка від нашого водозабору, коли вода йде з Дністра до нас по трубах, і, не дай Бог, якась непередбачувана подія, і ми залишимося без питної води. Тому така народилася думка, я почав її озвучувати серед партнерів, серед друзів, ну і це так воно сталося.
А чи перевіряли воду на її властивості? Чи
Так, ми, звичайно, що робили аналіз води. Вода зараз, ота перша вода, яка до нас поступає з свердловини, в неї сухий остаток 1,8, а після доочищення дуже добра і дуже якісна.
хто допоміг реалізувати цю ідею?
Це наші партнери, благодійний фонд Oxfam з Англії, з якими ми вже давно співпрацюємо, і вони підтримали цю ідею. Ми залучили добрих спеціалістів, які розуміються на цих всіх процесах. Бо ми, як фонд, як церква, у нас немає таких компетенцій, яка вода, а тому ми, відповідно, для реалізації якихось таких технічних справ ми залучаємо добрих спеціалістів. Вони все прорахували, подивилися, підібрали відповідне обладнання там і американське, і європейське, і навіть частина нашого, тобто вітчизняного виробництва. Але вони все це разом скомпонували в один комплекс і маємо ось такий результат.
Скажіть, яка глибина?
71 метр. Ми себе так в такий спосіб убезпечуємо на той випадок, коли не буде електроенергії. Маємо сонячну станцію потужністю 20 кВт, яка дозволить нам забезпечувати воду протягом 24 годин весь час. Тобто є ємності акумулятори, які накопичують електроенергію і при потребі видають, і він повністю підключений до сонячних панелей. Все, що ми робимо на території міста, ми мусимо узгоджувати з містом. Ми написали листа, отримали дозвіл на розміщення даного об'єкту. І, тобто, пройшли всю процедуру погодження, яка вимагає, ну, тобто, яка вимагає законодавство, ми все узгодили. Самочинно ми б цього, звісно, що не могли зробити.
Ми дуже чекали цього часу, на наших очах будувалась, молилися, і на кінець прийшов цей час. Вода дуже смачна, дуже смачна і приємна, і знаєте, неначе оживляємося. <laughs> Дай Бог, щоб вона нам служила, щоб всі пили і до церкви ходили, тому що тільки з Божим Словом і з Божою водичкою ми будемо здорові і дасть Бог миру нам.
Чи будете приходити сюди набирати води додому попити в баклажки?
Обов'язково. Я вже сьогодні з баклажкою прийшла в церкві, ми носили з джерела Сичавки воду, а тепер ми вже будемо тут поруч пити водичку і брати. Обов'язково. Я до церкви ходжу давно, ще з підвалу і так далі. А тепер, дякувати Богу, Бог нам дав таку церкву, дав таких гарних священиків нам. І дружна така гарна парафія, і в біді, і в горі допомагають. І просто дякуємо всім і тим, хто допоміг її побудувати.
Спробували водичку, водичка прохолодна, смачна. Мені здається, в літню пору буде взагалі супер. Ймовірно, що вона буде холодна постійно, дуже класно.
Чи будете приходити сюди набирати воду?
Так, ми з дітьми вже давно перейшли в сім'ї на той момент, що воду саме питну, для того, щоб пити, ми зазвичай купуємо. Тобто ту, що там використовуємо в побуті, ми її беремо з крану, а ту, що саме вживаємо для пиття, ми купуємо або очищену, або бутильовану, то тепер можемо прийти і взяти тут <laughs> справжню водичку природню. Якщо взагалі говорити про те, що вода навіть з фізичної точки зору вона переносить енергетику, та, і вона вбирає, тому я думаю, що ця вода дійсно вона має таку силу саме, тому що тут дійсно приходиш, тут спокійно, тут тихо, тут можна заспокоїтись, можна розслабитись, тут територія, яка дозволяє прогулятися. Я часто бачу, з колясками гуляють, з дітками, з візочками, тому дійсно це така водичка, яка не тільки, скажімо так, ну реально природня, та, без чогось вона ще енергетично така дуже буде позитивно заряджена, якщо можна так сказати.
Довели це до такого гарного показового результату. І я сподіваюся, що це якби не кінець проєкту, це тільки початок, і що люди зможуть користуватись, не дивлячись ні на відключення світла, ні на що. Буде завжди доступною водичка, бо воно працює, наскільки знаю, від сонячних панелей. Вона робить автономність, забезпечує автономність роботи цієї кринички, ну і всього фільтрувального обладнання. І, власне, якби і економить всі ресурси.